Вітаємо на каналі Теплорадість. Ви дивитесь ТОП-10 найкращих електричних бойлерів у 2024 році. Спеціально для вас, щоб полегшити процес підбору, наша команда склала рейтинг найкращих водонагрівачів. В цьому відео ви знайдете короткий огляд кожного з них, що допоможе вам зробити свідомий вибір, враховуючи ваші потреби та вимоги. Для порівняння бойлерів ми обрали категорію 80 літрів. Десяте місце в нашому ТОП-10 займає електричний бойлер Ariston. Він має резервуар з високоякісної сталі з емалевим покриттям, максимальна потужність 1,5 кВт, ефективна система нагріву з регулюванням температури, гарантія 5 років на бак та 2 роки на електроніку. Ariston – це бойлер з мокрим теном від італійського виробника, який ви отримуєте у компактному дизайні з надійною конструкцією та за доступною ціною. Дев'яте місце – електричний бойлер Tesy Bellissimo Dry. Суперкрасивий бойлер з двома тенами та двома баками відповідно, максимальна потужність якого 2,4 кВт, енергоефективна технологія сухого нагріву, сучасне електронне керування з індикаторами, гарантія 5 років на бак та 2 роки на електроніку. Tesy Bellissimo Dry хоч і не дешевий бойлер, але дуже технологічний. Восьме місце нашого рейтингу посідає бойлер Gorenje. Він має ефективну ізоляцію для збереження тепла, компактний та сучасний дизайн, максимальну потужність 2,6 кВт, зручне керування на панелі, надійний захист від перегріву та можливість горизонтального монтажу. Сьоме місце – бойлер Drazice. Сухий тен потужністю 2 кВт, нагрівання забезпечується керамічним нагрівальним елементом, що керується робочим термостатом з додатковим захистом, діапазон температур бойлера 5-74 градуси Цельсія, він має електричний захист IP44, може похизуватись міцною поліуретановою ізоляцією та найнижчими тепловтратами серед електричних водонагрівачів. Шосте місце займає Tesy Anticalc Slim, потужність 2,4 кВт. Технологія Anticalc – це інноваційна система захисту від накипу, яка зберігає водонагрівач у чистоті і підтримує його продуктивність протягом тривалого періоду експлуатації. Ефективна ізоляція та термоіндикатор допомагають знизити витрати на електроенергію. Оснащений системою захисту від перегріву і сухого нагріву, що забезпечує безпечне та надійне використання. Тонкий корпус дозволяє монтувати водонагрівач навіть у невеликих приміщеннях без втрати простору. П'яте місце – електричний бойлер Atlantic Steatite Slim. Так любимий всіма українцями Atlantic має потужність 2,1 кВт та забезпечує швидке нагрівання води та економію часу. Компактний дизайн завдяки своєму тонкому та стильному корпусу. Має високий рівень енергоефективності, що дозволяє зменшити витрати на нагрів води, та обладнаний системою автоматичного вимкнення у разі перегріву або відсутності води, що забезпечує безпеку його експлуатації. Вироблено в Україні. Четверте місце нашого рейтингу займає електричний бойлер Bosch Tronic. Він має внутрішнє покриття бака зі склокераміки та високу стійкість до корозії, що підвищує тривалість служби пристрою, екологічну теплоізоляцію високої щільності, що зменшує тепловтрати, та магнієвий анод із підвищеним ресурсом, який забезпечує надійний захист від корозії і продовжує термін служби водонагрівача. Механічне керування за допомогою регулятора на передній панелі дозволяє зручно налаштувати температуру води. У комплекті також міститься електричний кабель для зручного підключення до джерела живлення та запобіжний клапан. Третє місце нашого рейтингу посідає водонагрівач Midea Prime. Він має такі характеристики: технологія Wi-Fi для зручного керування через мережу інтернет, запобігання сухому нагріванню, корпус з захистом IPX4, запобіжний клапан для скидання тиску 7,5 бар, автоматичний захист від перегріву, унікальна конструкція, що гарантує безпеку завдяки відсутності контакту між водою та електричною частиною, антикорозійний захист та захист від накипу. Нагрівальні елементи можна замінити навіть самостійно без зусиль. У цьому бойлері зібрано все, що вам потрібно, і навіть більше. Друге місце посідає електричний бойлер Gorenje GBF 80. Максимальна потужність бойлеру 2 кВт. Високоякісна екологічна теплоізоляція забезпечує найефективніше використання електроенергії та мінімальні втрати тепла. Подвійний антикорозійний захист. Використання високоякісної емалі та великого магнієвого аноду забезпечує довговічність пристрою навіть у найважчих умовах експлуатації. Трубчасті елементи непрямого нагріву, тобто сухий тен. Він нагріває повний бак до максимальної температури 75 градусів лише за 120 хвилин. Перше місце нашого рейтингу займає народний улюбленець Atlantic Round. Він має потужність 1,5 кВт та елегантний дизайн з компактним розміром, наявність захисту від перегріву, внутрішнє покриття баку емаль з вмістом цирконію. Одним словом, ідеальне співвідношення ціни та якості, яке вже багато років займає перше місце серед електричних водонагрівачів. Ну от і все, наш рейтинг на цьому завершено. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось наше відео, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні. Всі ці бойлери ви можете купити в нашому гіпермаркеті Теплорадість. Ми з задоволенням допоможемо вам з вибором. На все добре та до зустрічі!